Отче Юстине, ми попросимо вас відреагувати.
Я ще додам, що під час цієї зустрічі був доволі такий символічний подарунок. Глава Української греко-католицької церкви подарував Папі Римському фрагмент російської міни, яка знищила фасад храму в Ірпені.
Так, я говорив, власне, про це. І
Про це говорив. Я просто хочу, щоб ми цей момент переглянули, тому що він доволі є важливий, тому що я, наскільки знаю, блаженніший Святослав, якщо я правильно це зрозуміла з засобів масової інформації, просив частково відновити цей храм, зберегти іконостас в такому виді, як він залишився, аби розуміти весь біль, через що пройшов весь український народ.
Отче, насправді попросимо вас підсумувати цю тему. Ми бачимо, що вона справді емоційна, вона викликає дуже багато різних думок, позицій, тверджень. Ми ж і цей жест, про що він свідчить, цей подарований уламок міни, так, це ж показовий жест, знову ж таки, для всієї спільноти. І те, що заявив Блаженніший Святослав, теж є дуже показово і, я вважаю, дуже коректно, правильна заява в контексті, що немає можливості, якщо коротко, розмовляти про що з Росією. Ваша реакція і підсумок цієї важливої теми.
Відносно візиту Блаженнішого до апостольської столиці, він є вчасний і предметний. Напевно, що у розмові папи з Блаженнішим є дві частини. Є публічна частина, яку ми бачили, є непублічна, яку, очевидно, ми не знаємо. Напевно, що, судячи з того, що ми публічно прочитали, то можемо зрозуміти, що розмова була дуже серйозною, оскільки їх ще в'яже особисте спілкування ще з Аргентини, коли Блаженніший Святослав був єпископом. Щодо загального підсумування, мені, очевидно, з однієї сторони є дуже та боляче, прикро, що такі речі стаються, оскільки вони сіють зневіру, знеохоту в людях. А я, як знаєте, є син свого народу, розумію свій народ і розумію, що тут слід триматися правди, уникати брехні. Політика не поможе. Жодні переговори мусять базуватися на правді. Мусять базуватися на правді. І я розумію, що також, що ті перемовини, до яких нас закликають вже з усіх рівнів, я також це зауважую, тому що коли мова йде про італійський контекст, зауважте, що Авеніре стало форумом, на якому проголошують в італійському контексті, але й в міжнародному свої ідеї різні люди, які закликають нас до переговорів, в тому числі і церква, так?
З іншої сторони, тут якась є також нерозуміння того, що чорт то є упавший ангел, це не є хвостатий і рогатий, і він буде маневрувати навіть найкращими словами любові, миру для того, щоб показати перед світом, що він є ангелом. Напевно, а насправді він ангелом не є. Таким на даний час є не тільки персоніфікований Путін, але й Росія, яка затьмарена практично диявольською ненавистю і хоче знищити народ. Що, я думаю, позитивне? Позитивне, я думаю, те, що Господь Бог провадить церкву і очищує. Такі речі очищують церкву, тому що виставляється на публічну критику, і церква починає розуміти свою місію, яку вона повинна мати. Я за церкву не боюся, тому що якби я знав, що її заснували люди, то я би не став священником. Але я свідомий, що церквою провадить Господь Бог, тому я є священником і монахом. Бо якщо б церква базувалася на людях, то би вона розпалася відразу тоді, коли Христа розіп'яли. Тому не надіймося на князів і на синів людських. З іншої сторони, треба рахуватися з тим, що церква є інституція людська, і коли мова йде про католицьку церкву, як на мене, погоджуюся тут з паном Горевим, що ми повинні мати все ж таки більше представництва у Ватикані. Мається на увазі у Курії Римській, у різних інституціях, а радше своїх радників, які би доносили голос церкви і України у Ватикані. Бо дійсно, хто знає структуру посольства України при Ватикані, вона є, ну, так би мовити, коли говорити про персональний склад того посольства, то він є дуже мізерний, щоб робити великі справи. То десь так.